Є знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Вольтарен Форте 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Це коли ти фільм не дивився, а тобі подружка розповіла, чим він закінчився.
Саме так Юлія пояснює визначення спойлеру, але каже, сама їх не любить, вони псують враження. Негативним досвідом спойлерства з нами поділилась і Діана.
Мене мій друг трохи так підставив. Я читала одну дуже цікаву мангу, і він мені проспойлерив кінець, не прочитавши її сам. Він просто побачив в Тіктоці нарізки з кінцем цієї манги. Я її перестала читати. Я думала, що я забуду те, що він мені скаже. Пройшло вже 4 роки, я не забула ще досі.
Схожа історія була і у Владислава.
Мені Джуманджі так заспойлерили. Я приходжу, а він виходить і такий каже: у них залишиться у всіх по одному життю, але вони всі виживуть. І я такий: блін.
Винахідники Міжнародного дня спойлера для людей, які їх не люблять, вигадали поняття спойлерофоби. І, як виявилось, серед українців їх доволі багато.
Коли починають говорити, що ось буде зараз спойлер, я кажу: все, я тікаю звідси, бо я дуже не люблю, я тоді перестаю дивитися фільм чи читати книгу.
Я завжди, коли кажуть, типу, зараз щось буду розказувати, кажу: ні, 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 все, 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 не, будь ласка, отак, бо для мене це не треба мені псувати враження.
Спойлери зазвичай щось про серіали чи про кіно, але я зазвичай стараюсь не спойлерити. Це псує враження.
Зазвичай не хочеться дивитися фільм після цього.
Анастасія навпаки каже, що спойлерів не уникає, а шукає спеціально.
Люблю спойлери. Ну, мені подобається бути підготовленою до того, що я дивлюся.
Катерина на такі інсайди натрапляє рідко, бо спойлери та сюжети полюбляє першою.
Ну, мені треба поділитись з кимось, типу, щоб всі знали мої думки, почуття, що я відчуваю. А тут ніхто не дивиться, треба ж розподілити, щоб вони подивились нарешті це. Хтось комусь подобається слухати, а хтось починає ображатись і блокує мене.
Такої ж думки і Анна.
Я просто завжди дратуюся, що мої друзі не читають так швидко, як я. І я завжди не витримую своїй подружці, пишу: спойлер, не читай, будь ласка, мені треба тобі це сказати.